Кіровоградський мер лишився без двох заступників. На позачерговій сесії міськради проголосували за звільнення з посад Ігоря Василенка та Сергія Поліщука. Поменшало віднині і членів виконавчого комітету міськради. Тему продовжить Інна Примак.
Сесія почалась об одинадцятій. Найперше міський голова Олександр Сайнцу зачитав заяву від членів депутатської групи «За добробут міста».
Заявляємо про вихід з групи за добро, за добробут міста Кіровоградській міській раді кількості двадцять депутатів. Персонально Осетров, Розгачов, Дрига, Терзов, Шутка, Стрижаков, Шамардін. Ці ж депутати війшли в нову групу «Громадський актив».
Перед тим, як перейти до порядку денного, народні обранці пропонують голосувати підняттям рук. Це через те, що на минулому засіданні із системою для голосування виникали проблеми. Пропозицію підтримало сорок дев'ять депутатів. Потому до слова стає депутат Олександр Горбунов. До міських керівників у нього цілих п'ятдесят питань. Всі стосуються захисту Кіровограда у випадку військового вторгнення.
Як зараз організовано сповіщення населення міста про надзвичайні ситуації? Восьме. Як взагалі буде відбуватися сповіщення населення про екстремальні ситуації в разі зникнення електроструму і не працюватиме ані радіо, ані телебачення?
Обговорити ці питання Олександр Сайнцус пообіцяв на окремому засіданні. Поки ж перейшли до розгляду порядку денного. Насамперед голосували за відставку заступників мера Сергія Поліщука та Ігоря Василенка. За звільнення проголосувала більшість обранців. Наступне питання про виключення зі складу виконкому п'яти його членів. Тут у сесійній залі почалися сварки. Депутати сперечались і не могли зрозуміти, чи правильно голосують.
Андрюха, міський голова просив залишити його в міськвиконкомі, а не в проєкті рішення. А при чем тут есть проект Так при том, тут проект рішення – это одна история, а міськвиконком – это другая история. А ты говоришь, что он просил оставить его в рішенні в проекте. А он просил его залишити в міськвиконкомі.
Після майже півгодинних суперечок народні обранці все ж дійшли згоди. сорока семи голосами зі складу виконкому виключили Ігоря Василенка, Юрія Демця, Валерія Заботкіна, Сергія Поліщука та Олександра Рацула, натомість взявши Сергія Горбовського.
Включити в склад виконкому, включити в склад виконкому новообраного голову Кіровської районної ради.
На розгляд усіх питань депутати витратили дві години. Наступну сесію запланували провести двадцять дев'ятого травня після виборів президента. Інна Примак, Ілля Зільонкін, Микола Головко. День за днем.